П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває TikTok. Почнемо з першого: до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в Директ. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас миле личико. Блін, дівчат, ну я не знаю, виходить друга галочка. Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, який гарний аромат у мого тіла і волосся, мені кажуть завжди, це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне luxury вайбом, і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка, чорну кофтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї черевики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій улов цієї зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду, залишаю посилання, до речі. І як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви, рідні, були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як? Напишіть в коментарях. Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про овнів. Для вас, красуні, хоч зірочку з неба, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
Shine bright like a diamond.
Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка, і, звісно, я про тільці. Для вас у One by One я знайшла образ у кольорі символу року. Каже, цей відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте найяскравішим вогником цього вечора. А для стильних водоліїв обираємо костюм, який говорить: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит, буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє luxury вайбом Роузі Хантінгтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі. А замовляла його у бренду Queenfluence.
Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер 1 – джинси в стразах. Ну чуть-чуть сорока я, і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко, на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка непроста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом. Такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Guipure. Кидайте все, беріть попкорн і давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч такій зміючці, як я. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала «Іскра буря безумства», бо, дівочки, ну какова. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлетт Йоханссон не менше. Я перепрошую, це Голлівуд чи колекція Діва, бо якусь магію робить ця сукня з фігурою. Кицюш, маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку, цей лучок вкраде сердечко навіть свекрухи. Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар, вангую вам наступний рік в розкоші й достатку. Усіх цьом! Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від Dr. Hedison, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від CE за 325 гривень. Найкраща помада ever від Estee Lauder за 1995. І її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень, це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років 3 за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і гель від Hedonic за 550. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево, і як вам такий образ на побачення?